Доброго дня всім! Ви на каналі Моє життя, мене звати Світлана. Дякую вам всім, хто завітав на мій канал. Дякую, хто підписується. Я вам вже давно не дякувала. Дякую вам за коментарі, за лаєчки, за все вам дуже щиро дякую. Мені дуже приємно. Сьогодні зараз е, така погода у нас холодна в Житомирі зараз ми. Е, Нікітка пішов у школу, а Данечка, ну, теж прихворів, дуже кашляє. В садочок не пішов. Вчора не ходив і сьогодні теж. Дякую вам всім за побажання, за, за все. Слава Богу, Бог почув наші молитви і, і, і Русці краще. Сьогодні вона навіть кави випила. Сьогодні вже п'ятий день. Я відео скинула вчорашнє, там, де бабушка Маша приходила в гості. Сьогодні вже, по-моєму, п'ятий день. Ну, вона ще раніше захворіла, але мені ніхто не казав. Я не буду казати, що не хочу просто. Ну, не хоче Ірочка, ну таке. Ну, краще. Дуже тяжко. Я ще, звісно, такого ще ніколи не було. Дуже тяжко, звісно. Все обійшлося. Сьогодні, я думаю, що останній день уже кололи, Віталій колов. Таке. Буде все добре. Я знаю, що Бог завжди допомагає. Просиш від душі, молишся і все добре. Світлана готова. Пішла. Кажу, я готова. Пішла. Новочки.
Ох, це теж така
Хочете побачити, зараз я вам покажу.
буде.
Я хотіла з капюшоном, але нема мого розміру.
Така
Я ж по своїх грошах не можу
вона йде типу таким.
собі щось подобрати таке, знаєте, щоб і до душі було, і щоб було так стильно і удобно.
Ага. Бульбочки, да? Менше не надо?
І, і колір.
Цієї типу поменше надо, так.
Мені цей колір підійшов. Я ніколи не носила такий колір.
Принести менше? Да, принеси може розмір менше. Може, там є.
Це колір, мабуть, мокрий асфальт.
Хорошо, давай. Дивися. Я дивлюсь, дивлюсь.
Ну, не хакі, тому що воно показується хакі, не ось такий.
Розміру менше може.
Сюди худі одягаєте капюшончики, все.
Вона буде з трошки може
Щас. Я буду брати її.
То покажи свою якісь Каріночка, глянь, глянь.
Я показую все. А, дивіться, вона стоїть за півтори тисячі, за сімсот гривень. Один розмір остався. І ще є ески.
Чай,
Пару штук таких, а то чорні і сірі.
Що?
Шарик там?
Така. На таких цих кнопочках.
Відомий, тут теж шарика, да, вдома?
Тому що замерзаю, а так і попу тепленько буде везде.
Кофточку не візьме.
І в мене доця красавиця.
Тань, чуєш, дивись, може ти візьмеш. Ти поміряй, хорошо.
Як ви думаєте? Я думаю, що класно за такі гроші. Наполовину. Вір, доць. А ну. Ми поїхали на прогулку, да? Швидко темніє, що. То вже скільки часов, подивись, ну, бо я свої забула.
Шість часов буде.
вісімнадцять.